Шановні колеги, ці люди виконують свій посадовий обов'язок. Все. Якщо у вас є до них питання, задайте їх там.
Ви говорите годину вже. Та дайте ми скажемо, говорите, дайте сказати слово.
Ви скажете Пащенку.
Дивіться, що ми зараз бачимо. Давайте збавимо емоції. Ці емоції кожен може показувати і розказувати. Сьогодні для нас, для багатьох, непростий день. Я вже казав, можливо, там Володимир Петрович не знає, я сьогодні з могили Сергія Байдовського повернувся. Для мене з побратимами з 35-ї сотні це важкі дні, тому що ми втратили 7 наших побратимів і друзів. І далі зараз втрачаємо на фронтах різних. Сьогоднішня наша акція і зустріч – це не просто прийти посваритися і показати, хто подлець, а хто не подлець. Це просто привід, Михайло, що неправильно починав. Привід знаходити діалог. Привід змінюватись. Тому що не все ідеально в громадських організаціях, не все ідеально у владі, це треба говорити, Володимир Петрович. Ніхто принижувати нікого не хоче. Просто говоряться певні речі, про які громадськість має право говорити.